Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України і за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир. Кожного вечора ми молимося до Господа Бога, покладаючи на нього свої надії, очікуючи, просячи у Господа Бога, щоб у нашій країні запанував постійний мир, щоб зупинилася війна, щоб перестали росіяни обстрілювати ракетами мирні міста в Україні, щоб ми спокійно могли ходити по вулицях, не боячись обстрілів, щоб наші рідні повернулися додому з фронту, і щоб усі українці жили мирним, спокійним, цивільним, звичним життям, насолоджуючись своїм життям, насолоджуючись своїми родинами і своїми близькими людьми. І насправді ми родиною молимося ще з 24 лютого, вже півтора року, як проводимо пряму трансляцію, щоб у нас виходила саме колективна молитва. Чому ми проводимо трансляцію? Бо ми прагнемо колективної молитви, прагнемо, щоб люди об'єднувалися у цьому проханні. І чому саме так? Тому що ми віримо, що сила нашої молитви залежить від нашої віри. А чим більше нас молиться одночасно, тим сильніша наша віра. Тому що, знаєте, в науці є таке поняття синергія, а в релігії вважається, що Господь Бог серед нас, коли ми молимось разом, тобто Господь Дух Господній серед нас знаходиться. І наша віра в цей момент зростає, коли ми разом молимося, коли ми об'єднані, коли ми бачимо, що люди навколо нас також вірять, як і ми, це робить нас впевненішими, сильнішою робить нашу віру. І відповідно наша молитва стає сильнішою, наші прохання стають сильнішими. Весь Всесвіт, Господь Бог чує наші молитви.
Тому що Господь Бог насправді не на слова наші дивиться, Він дивиться на нашу віру. Тому що ми говорити можемо дуже-дуже багато, тому що в Біблії теж є такі моменти, коли Ісус Христос говорить про те, що і будуть говорити вони о Боже, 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 Господи, Господи, або зцілювати навіть, говорити, що зцілюють ім'ям моїм. Але вони будуть відкинуті Господом Богом. Тому що насправді немає значення, що ми говоримо, має значення, в що ми віримо. І наша віра, Господь бачить саме нашу віру. Якщо ми віримо і не сумніваємося, то ми отримаємо по вірі нашій. І тому ми і проводимо саме колективну молитву. Дякую вам, що ви до нас приєднуєтесь, до нашої родини, спільно з нами молитеся. Дякую, що регулярно приєднуєтесь, що регулярно, наприклад, в записі дивитесь це відео і молитеся. Дуже вам дякую. Я бажаю вам, щоб Господь Бог охороняв вас, щоб Господь Бог дарував вам добре самопочуття і щоб Господь Бог підтримував всю вашу родину, вас, ваших рідних, близьких, любимих людей. І хай все у вас буде добре. Давайте розпочнемо саму молитву. Так, давайте розпочнемо з Господом Богом. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, бо я покладаю усі свої надії на Тебе, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я розкаюся у тих своїх страхах, сумнівах, що я впустив у свою душу. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мою душу і душі усіх українців. І дякую Тобі, Господи, що виправив цю ситуацію, що виправив це горе, яке відбувається в нашій країні, і приготував для нас перемогу, приготував перемогу для України, для українських військових. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв наші душі і дарував нам віру у перемогу.
України, дарував нам впевненість у тому, що українські військові звільнять усі території, що окуповує зараз Росія, всіх людей, всіх українців, які зараз знаходяться в окупації, які зараз знаходяться в російському полоні. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, що ти сповнюєш нас не просто віри, а сповнюєш нас знаннями, чому це станеться, чому ми зможемо перемогти, чому ми звільнимо наші території, чому весь світ допомагатиме і далі ще більше і більше Україні. Дякую тобі, Господи, за це. Дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господи, я люблю тебе, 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 Господи, я люблю тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно приймаю усе, що ти даєш пережити. Я смиренно приймаю, бо я цілком і повністю довіряюсь тобі. Бо я покладаю на тебе усі свої надії, бо я вірю в тебе і люблю тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни напали на мою країну, що росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні міста, обстрілюють лікарні, пологові будинки, лікарні для дітей. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що тисячі, десятки тисяч українців загинуло у цій війні насильницькою смертю. Мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені ті мої зневіри, негативні очікування, страхи, сумніви, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, вибач мені. Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що виправив цю ситуацію. І що виправив цю ситуацію для всіх, кого вона стосується. І наповнив мою душу і душі всіх українців світлом Твоєї любові.
Також наповнив наші душі вірою в перемогу, надією на наших союзників і сміливістю і натхненням. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти наповнюєш наші душі миром та спокоєм, наповнюєш наші душі вдячністю, вдячністю за кожний момент життя, що ми маємо, за кожний момент спокою, за хліб насущний, за воду, за електроенергію, за комфорт, який ми маємо і коли ми його маємо. Дякую Тобі, Господи, за що Ти наповнюєш нас вдячністю за наших сміливих українських військових, які Збройні Сили України, які зараз захищають країну, які стримують навалу ворога. Дякую Тобі, Господи, що ми сповнюємо кожен день вдячності і цінування того, скільки всього доброго відбувається навколо нас, і скільки Ти нам даєш підтримки і добра. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. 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 Господь всемогутній, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що відбувається в моєму житті, те, що відбувається в моїй країні, те, що роблять люди навколо мене. Бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я розкаюся у тій ненависті, яку я впустив у свою душу, у тих страхах і сумнівах, що я їх впустив. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мене. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, очисти мене від цих думок, від цих емоцій. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мою душу і душі усіх українців від цих неправильних думок. І натомість наповнив наші душі любов'ю, вірою і надією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для України постійний мир.
на століття, на тисячоліття, а також приготував для всіх українців на всій території України процвітання, достаток, благополуччя. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для українців, для усіх, хто зараз знаходиться на фронті, спокійне, мирне повернення до мирного життя, до своїх родин і повернення і довге, довге процвітаюче життя. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. І слава Господу Богу. Слава Господу Богу і слава всім нашим захисникам, всім українським захисникам і захисницям. Щиро дякую також вам, що ви разом з нами щовечора молитесь і щовечора очищаєте свої душі. Нагадаю, що після цієї молитви дуже добре помолитися. Наприклад, просто «Отче наш», або попрохати просто своїми словами від щирого серця попрохати у Господа Бога те, що ви хочете. Подумати про те, що ви хочете. Якщо ви хочете достатку, то подумайте про достаток. Якщо ви хочете про безпеки для себе чи для своїх рідних, подумайте про цю безпеку. Уявіть її, попросіть у Господа Бога. Якщо ви прагнете якоїсь, наприклад, доброго самопочуття, або лікування, або вам потрібно операцію робити, уявіть, як Господь Бог, попросіть у нього, як Він дає вам те, що вам потрібно. Будьте щирі, будьте емпатичні, тобто співчутливі до самих себе, тому що ви створені також Господом Богом. І навіть якщо вас відвідують якісь негативні думки, агресивні, злость, яка відчуваєте в собі, все одно будьте співчутливі до себе, тому що ви створені Господом Богом, у подобі Господа Бога. І ви варті, щоб в першу чергу ви самі до себе проявляли співчуття і любов, а вже потім проявляли і до всіх людей навколо вас. Тому бажаю вам добра, бажаю вам доброго самопочуття, бажаю, щоб люди підтримували вас, які навколо вас знаходяться, щоб люди поважали вас. Я бажаю, щоб ви завжди мали підтримку, щоб ви жили в достатку, щоб ви відчували, що вам вистачає тих доходів, які ви маєте. Я бажаю, щоб ви були впевнені в завтрашньому дні і щоб ви жили в безпечних та комфортних умовах. Бажаю вам добра. До побачення.